Вона сиділа посеред кухні, у руках стискаючи чужий паспорт, а на підлозі поруч лежала розкрита валіза, вщерть набита пачками купюр. Її очі бігали від дверей до вікна, серце гупало так голосно, що вона була впевнена, сусіди почують. На сторінці паспорта дивилося на неї обличчя чоловіка, якого вона ніколи не бачила. Але найстрашніше було інше. На останній сторінці чорними чорнилами хтось написав її ім'я. Олена не могла повірити, що це відбувається з нею насправді. І лише кілька годин тому вона жила звичайним життям, де найбільшою проблемою було затримання зарплати. Того ранку все було буденно. Вона поверталася з нічної зміни в супермаркеті, де працювала касиркою, втомлена і роздратована, з бажанням швидше впасти у ліжко. Її під'їзд зустрів знайомим запахом вогкості й пилу, лампа на першому поверсі знову блимала, а десь у глибині ледь чути було мишаче шарудіння. Вона відчинила двері, вже збиралася піднятися сходами, але тоді помітила – біля сміттєвого бака стояла чорна валіза. Невелика, потерта, але закрита на блискавку. Спершу вона хотіла пройти повз, але щось у ній зупинилося. Хто залишає валізу у під'їзді? Може, сміття, а може, пастка? Вона глянула довкола – порожньо, тиша, лише далекий гавкіт собак із вулиці. Її пальці самі потягнулися до ручки. Валіза виявилася важкою. Вона притягнула її до себе і понесла нагору. Серце калатало від цікавості і страху водночас. Коли двері квартири зачинилися за її спиною, вона одразу поставила знахідку на кухонний стіл. Мить вагання, і блискавка розійшлася. Пачки грошей. Зелені, нові, акуратно перев'язані стрічками. Їх було так багато, що дух перехоплювало. Вона торкнулася однієї, справжні. І тоді на дні валізи вона побачила паспорт, чужий, із чужим прізвищем. Вона гортала сторінки, поки не знайшла дивний напис – її власне ім'я, виведене чужим почерком. У той момент їй здалося, що зупинилося повітря. Вона відсахнулася, мало не впавши зі стільця. Її життя раптово перетворилося на сцени з фільму, і вона не розуміла, хто залишив ці гроші, чому саме тут і, головне, навіщо її ім'я в чужому документі. Вона довго сиділа, дивлячись на валізу, і розуміла одне – звичайним це точно не було. Упродовж кількох хвилин вона просто сиділа, не рухаючись, намагаючись усвідомити, що робити далі. Її пальці тремтіли, думки плуталися. Перша реакція – викликати поліцію. Але уявивши, як у квартиру вриваються люди у формі, як ставлять запитання, на які вона сама не має відповідей, Олена відчула крижаний страх. Вони можуть вирішити, що це вона вкрала чи причетна до чогось страшного.
У під'їзді повно камер спостереження, значить, є шанс, що хтось бачив, як вона заносила валізу. А що як це пастка спеціально для неї? Її ім'я в паспорті не давало спокою, наче темна пляма на білому аркуші. Вона піднялася з місця, закрила валізу і сховала її у шафу. Ніби це могло розв'язати проблему. Але замість спокою тривога тільки наростала. Телефон дзвінко просигналив, подруга писала, запрошувала ввечері на каву. Олена машинально відповіла, що не зможе. Вона боялася вийти з дому, боялася залишитись і у квартирі. Їй здавалося, що хтось дивиться на неї крізь вікна, крізь стіни. В голові пульсувала думка «Чому саме я?». Вона пригадала, як кілька днів тому помітила біля під'їзду чорний автомобіль із затемненими вікнами. Стояв довго, без руху. Вона тоді ще пожартувала з сусідкою, мовляв, мабуть, коханець когось чекає. Тепер це згадувалося інакше. Може, то спостереження? Вона спробувала знайти в паспорті хоч якусь зачіпку, прізвище, місце видання. Чоловік, років тридцять п'ять, темне волосся, суворе обличчя. Прописка в зовсім іншому місті, сотні кілометрів звідси. Вона ніколи не бувала там. Але чи справді? В голові виривали уривки спогадів, ніби знайома вулиця, обличчя з натовпу, голоси. Чи це була її уява? До вечора напруга стала нестерпною. Вона відчинила шафу, витягнула валізу і ще раз розглянула гроші. Їх було так багато, що вони могли змінити її життя назавжди. Квартира, нова робота, втеча за кордон – усе ставало можливим. І водночас цей блиск паперу здавався отруйним. Кожна купюра була як пастка, як доказ, що прив'яже її до чужої таємниці. Її охопив порив узяти кілька пачок і заховати окремо, просто як страховку на випадок, якщо все піде не так. Але вона зупинилася. Їй здалося, що навіть дотик до цих грошей уже робить її винною.
Уночі вона довго не могла заснути. Будь-який шум здавалося загрозою. Десь далеко загавкав пес, у під'їзді грюкнули двері, і серце вистрибнуло в горло. А коли близько другої години ночі у дворі загорілися фари автомобіля, вона відчула, як страх перетворюється на паніку. Вона визирнула крізь штори той самий чорний автомобіль. Він стояв навпроти під'їзду. Хтось сидів за кермом, але через темряву неможливо було роздивитися обличчя. Машина простояла ще хвилин десять, а тоді тихо від'їхала. Олена відсахнулася від вікна, ледве стримуючи крик. Її життя перестало бути звичним. Валіза ніби притягнула за собою чужий світ, і вона опинилася в його центрі. І найстрашніше, вона знала, що це лише початок. Наступного ранку вона прокинулася від різкого стуку у двері. Серце підскочило, вона завмерла, прислухаючись. Стук повторився – короткий, різкий, нетерплячий.
Вона тихо підповзла до дверей, глянула у вічко. Там стояв чоловік у темній куртці з капюшоном, обличчя не видно. Він мовчки чекав. Олена відскочила, намагаючись дихати тихіше. Чоловік постояв хвилину, потім ще раз гучно постукав і пішов униз сходами. Вона визирнула з вікна, він сів у чорний автомобіль і від'їхав. Це був знак. Хтось знав про неї. Хтось знав, що валіза у неї. Того дня вона ходила по квартирі, наче у пастці. В голові вирували думки, як вибратися, куди подіти цю чортову валізу? Викинути? Але що, як гроші мічені? Вона уявила, як їх знаходять, а потім приходять до неї з питанням, чому вона приховала. Віддати в поліцію, але тоді доведеться пояснювати своє ім'я в паспорті. І кожен варіант виглядав як пряма дорога в безвихідь. Ближче до вечора пролунав дзвінок на телефон. Номер невідомий. Вона вагалася, але відповіла. У слухавці пролунав спокійний чоловічий голос. «Олено, ви знайшли те, що належить нам. Зробіть правильно, і все буде добре. Спробуєте грати не за правилами, ви знаєте, що буде». Вона не змогла вимовити й слова, тільки важко дихала у слухавку. Голос продовжив. «Ви маєте принести валізу сьогодні опівночі. Закинутий склад біля залізниці. Ви знаєте, де це». Потім дзвінок обірвався. Вона впустила телефон на підлогу, ноги підкосилися. Закинутий склад біля залізниці? Вона справді знала це місце. Ще підлітком бігала туди з друзями. Але як вони могли знати, що вона знайома з ним? І найстрашніше, вони назвали її по імені. Вона зрозуміла, що за нею стежать уже давно. Весь вечір вона металася квартирою, не знаходячи спокою. В голові були лише два варіанти – піти і віддати валізу або тікати кудись далеко, поки ще є час. Але куди? І з чим? Зі зрадливим паспортом у валізі? Вона вирішила бодай перевірити гроші. Вийняла кілька пачок, піднесла до світла. На деяких купюрах були позначки, маленькі чорні крапки, ледь помітні. Вона не розуміла, що це – мітки, коди чи просто дефекти друку. Але ці гроші не були випадковими. Вони були інструментом. У голові народився відчайдушний план. Вона заховала частину купюр у різні місця квартири. За батареєю, у банці з крупами, у старій куртці на балконі. Решту знову поклала у валізу. Якщо щось піде не так, у неї буде запас. Опівночі вона вийшла з дому. Холодний вітер бив у флец. Вулиці здавалися безлюдними, кожен крок лунав занадто гучно. Вона йшла до залізниці, притискаючи валізу до себе, і відчувала, як з її кожним кроком її життя все більше нагадує кошмар, з якого не можна прокинутися.
Коли вона наблизилася до складу, побачила світло ліхтарів. Біля входу стояли двоє чоловіків у чорному. Вони чекали. І саме в цю мить їй здалося, що хтось позаду стежить за нею. Вона різко озирнулася, і в темряві, між деревами, миготіли ще якісь силуети. Її пастка замкнулася. Вона застигла на місці, стискаючи ручку валізи так сильно, що пальці побіліли. Біля входу до складу чоловіків у чорному жестом покликали її ближче.
Її горло пересохло, дихати стало важко. Крок за кроком вона підійшла, намагаючись не дивитися на темні силуети за спиною. В голові промайнуло. А що, як вони не з однієї групи? А що, як це пастка не для мене, а для них? Один із чоловіків простягнув руку. Валіза. Її пальці затремтіли. Вона зробила крок уперед, але раптом з-за її спини почувся різкий вигук. «Поліція! Лежати!» Ліхтарі засліпили очі, пролунали постріли. Олена закричала й упала на землю, прикриваючи голову руками. Почалася хаотична перестрілка. Ті, що стояли біля складу, відкрили вогонь, відповідаючи тим, що вибігли з темряви. Повітря прорізували кулі, металеві двері складу задрижали від ударів. Вона лежала, втиснувшись у холодний ґрунт, і намагалася зрозуміти, хто з них справжня поліція, а хто злочинці. Коли шум стих, вона підняла голову. Біля складу лежали нерухомі тіла. Один чоловік стогнав, тримаючись за плече. А поруч із нею стояв незнайомець у цивільному, з пістолетом у руці. Він схопив валізу і різко подивився на неї. «Ти добре впоралась, Олено», – сказав він, і в його голосі було щось холодне, знайоме й водночас чуже. Вона здригнулася. «Хто ви? Що відбувається?» Чоловік посміхнувся куточком губ. «Ти справді нічого не пам'ятаєш?» Вона відчула, як земля тікає з-під ніг. «Пам'ятати що?» – прошепотіла. «Ця валіза була твоєю роботою. Ти погодилася на угоду. Твоє ім'я в паспорті справжнє, а не випадковість. Ми стерли частину твоєї пам'яті, коли все пішло не так. Але тепер ти знову потрібна».
Його слова били, як кулі. Її охопила паніка, у голові спалахували уривки. Темна кімната, чийсь голос, відчуття небезпеки. Вона відсахнулася. Ні, це неправда. Я нічого не робила. Чоловік зробив крок до неї, але раптом з іншого боку складу залунали сирени. Справжня поліція цього разу прибула. Чоловік різко підхопив валізу і кинувся тікати крізь темряву. Олена залишилася стояти, скута страхом і нерозумінням. Поліцейські підбігли, схопили її за руки. Вона кричала, що нічого не знає, що просто знайшла валізу, але у їхніх очах читалася підозра. Наступні години були як у тумані. Допити, запитання, протоколи. Вона повторювала одне й те саме, що випадково натрапила на валізу, що не знає людей, які з'явилися на складі. Поліцейські слухали, але їхні обличчя залишалися холодними. А потім їй показали фотографію того самого чоловіка, що тікав із валізою. Підпис під фото: «Розшукуваний за міжнародними справами, особливо небезпечний». І раптом поряд із ним ще одна фотографія. Її власна. Вона сиділа поруч із ним за столом у якомусь кафе, усміхалася, тримаючи ту саму валізу. Фото зроблене кілька місяців тому. Вона відчула, як холод прокотився тілом. Це була вона. Її усмішка, її очі. Як таке можливо? Прошепотіла. Поліцейський сухо відповів. Ви краще за нас знаєте. Вона зрозуміла, що немає куди тікати. Минуле, яке вона не пам'ятала, наздогнало її. І головне питання тепер звучало зовсім інакше. Чи зможе вона довести свою невинність, якщо правда полягає в тому, що вона сама, можливо, і була частиною цього злочину? Її життя розсипалося, мов дзеркало, і кожен уламок показував іншу її. І жоден із них не здавався справжнім.